Доброго ранку, любі телеглядачі! Сьогодні п'яте квітня, четвер, і з вами програма «Rano-вранці». Навчання у школі добігає кінця і скоро випускні іспити і З Н О. А сьогодні у нас в ефірі експерт у справах освіти Лілія Grinevich. Доброго дня, пані Лілія.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, збираються скорочувати навчальний рік, тобто вже про це є наказ, навчальний рік у закладах середньої освіти для того, щоб вивільнити місце і вивільнити простір для Євро дві тисячі дванадцять. Скажіть, будь ласка, як збираються це врегульовувати?
Ну, перш за все, я е, переконана, що це не було обов'язковим насправді, тому що це в цілому внесло е, так, і таку нервозність в роботу вищих навч... в роботу і вищих навчальних закладів, і середніх навчальних закладів, а ми говоримо зараз про навчальний рік у школах, і перенесення термінів проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Наприклад, наші сусіди-поляки обійшлися без скорочення термінів навчального року і обійшлися без, без перенесення термінів їхніх зовнішніх екзаменів. Але, очевидно, було прийняте все-таки таке рішення. І сьогодні, користуючись нагодою, можна тільки заохотити всіх тих глядачів чи родини тих, хто іде все-таки на зовнішнє незалежне оцінювання, яке відбудеться цього року раніше і розпочнеться вже перший, перше тестування п'ятнадцятого травня. І насправді цьогоріч вже з третього травня завершують навчальний рік першокласники, потім десятого травня завершують дев'ятикласники, і двадцять п'ятого травня всі прощаються зі школою. І, без сумніву, це скорочення заставляє більш інтенсивно долати всі навчальні програми. І деколи,
А не може так статися, що через інтенсивність щось буде випущено з уваги?
звичайно, що може, може трапитися, і все тут лежить, як завжди, на плечах учителів, тому що будь-які рішення зверху, які сьогодні є, вони завжди е, повинні бути втілені руками саме тих людей, які приходять до дітей, стають перед, перед їх очима і зобов'язані донести той зміст матеріалу, який потрібно.
Скажіть, будь ласка, зовнішнє незалежне оцінювання, воно розпочнеться з п'ятнадцятого травня, так? І скажіть, будь ласка, процедура його сильно змінилася з минулих років?
Ну, перш за все, е, треба, очевидно, тим, хто ідуть і беруть участь у зовнішньому незалежному оцінюванні, дуже ретельно ознайомитись з усіма інструкціями участі у самому процесі тестування, тому що неправильні ваші кроки чи речі, які ви візьмете з собою, а їх не можна брати, можуть вам завадити потім.
Треба не брати нічого взагалі.
Все це є дуже чітко розписано в інструкціях, які є і на сайтах, і в інструктивних матеріалах.
І я думаю, що буде корисно для кожного учня, кожного випускника, кожного учасника зовнішнього незалежного оцінювання повернутися до цих інструктивних матеріалів, їх ретельно прочитати і просто виконувати всі інструкції, не робити те, чого не потрібно. Дуже важливо правильно заповнити всі, всю необхідну інформацію на самому бланку тестування. Тому що від цих формальних речей залежить дуже багато, тому що вони є рамкою для того, щоб продемонструвати свої знання. Зовнішнє незалежне оцінювання, без сумніву, трансформується. Якщо говорити в цілому про те, як змінюється зовнішнє незалежне оцінювання, то якщо в процедурах є все більше і більше ретельності, і це дуже добре, то, на превеликий жаль, зовнішнього незалежного оцінювання зараз випадають відкриті завдання, і вони залишилися виключно у мові.
А чому вони випадають?
Я думаю, що на зовнішньому незалежному оцінюванні хочуть зекономити, тому що, тому що, без сумніву, так, треба ж перевіряти ці відкриті завдання.
Немає грошей, щоб фінансувати людей.
А е, таке зовнішнє незалежне оцінювання, яке базується тільки на закритих завданнях, погано впливає в, в цілому на процес навчання. Ми знаємо, що найбільш ретельно вивчають те, що потім будуть перевіряти. І якщо діти знають, що їм не треба обґрунтовувати і аргументувати власну думку. Якщо вони знають, що зовнішнє незалежне оцінювання буде базуватися тільки на виборі однієї відповіді, або ти повинен ставити бездоказову якусь відповідь, це не, це, це не сприяє.
Можна і вгадати, зрештою, так?
Чи можна вгадати? Я думаю, що важко це порівняти з лотерейним квитком.
Ну, якщо тестові завдання, то якщо не знаєш вірної відповіді, то, в принципі, можна щось.
<laughs> Тим не менше, весь цивілізований світ сьогодні йде по шляху включення е, значної кількості відкритих завдань.
Угу.
І те, що сьогодні ми маємо тенденцію, і міністерство вилучає відкриті завдання, свідчить е, навпаки про е, певне погіршення змісту тестів. І я думаю, що найважливіше завдання сьогодні – це розвивати зміст тестів, тому що зовнішнє незалежне оцінювання безперечно впливає на те, як навчають у школі. Окрім того, вищі навчальні заклади будуть краще ставитись до зовнішнього незалежного оцінювання, коли будуть бачити, що зміст тестів якраз віддзеркалює вимоги до студента, адже студент повинен вміти викласти свою думку, її аргументувати і е, бути тією людиною, яка здатна мислити.
Ви сказали, що відкриті завдання, про які ми говоримо, вони залишилися тільки у мові, правильно?
Так.
А я чула, що е, Є така думка в Міністерстві освіти, щоб скорочувати години мови у школі, додавати їх до літератури і взагалі блок словесності, як це називається, раніше називалося і зараз намагаються так само називати, його е, трохи зменшують. Це правда?
Насправді, проект таких навчальних планів був оприлюднений засобами масової інформації, тому що, на превеликий жаль, Міністерство освіти цей проект не оприлюднило спочатку у себе на сайті. І настільки, так, він був, і настільки жорстка була реакція і освітян, і громадськості, адже ми розуміємо, що е, українська мова і історія – це предмети, які будують українську ідентичність.
Але він був, так?
І е, правильно, нашим дітям треба знати іноземні мови. Так, нам треба вчити дві іноземні мови. Але це не можна робити за рахунок предметів е, саме тих, що з дитинства формують цю українську ідентичність.
Тобто ви хочете сказати, що міністерство зробило крок на зменшення годин на предмети, які формують ідентичність.
Так, вони намагалися.
І
Після, після того, як була дуже шумна реакція, міністр це спростував і сказав, що все-таки години не будуть зменшувати.
це так само стосується і української історії, яку хотіли залучити до всесвітнього курсу.
Але так, українську історію хотіли включити до всесвітньої історії і разом з тим ще й зменшити в сукупності години на неї.
Ага.
Е, Які ж все-таки будуть навчальні плани? Ми побачимо і тоді зможемо реально відповісти на це питання, але ця історія засвідчила ще раз, що якщо навіть виникають якісь такі абсолютно сумнівні рішення з надр Міністерства освіти, громадськість обов'язково повинна висловлювати свою думку. Річ у тому, що скільки б ми, ми розуміємо, що сьогоднішнє Міністерство освіти, на превеликий жаль, через певну особистість міністра і його погляди як політика, і, на жаль, він ці свої погляди лобіює з посади міністра, а ці погляди є е, почасти українофобськими. На жаль,
Ну, ще, зрештою, форма викладу його ще трохи.
і, на жаль, і, на жаль, це реалізується також в його діях як міністра освіти. На це дуже болюче відреагувало суспільство. Ми прекрасно розуміємо, що, скажімо, російську мову, про яку так часто говорить міністр, її, без сумніву, треба вивчати, тому що неприпустимо, якщо діти, наприклад, вдома спілкуються російською мовою, не вміють нею грамотно писати. Тому вивчення російської мови повинно бути гарантоване для дітей, для яких це є основна мова спілкування у побуті. Проте, тим не менше, треба пам'ятати, що Про розвиток російської мови і знання російської мови піклується дуже велика і могутня держава Російська Федерація. А от про розвиток української мови і збереження української мови може захистити тільки держава Україна. І якраз система освіти і розбудова ідентичності української у українських громадян з дитинства є основним, основною ланкою в тому, щоб розвивати і зберігати українську мову. Тому такі кроки просто неприпустимі.
Скажіть, будь ласка, я знаю, що так само міністр освіти намагається розширити, збільшити кількість годин в середніх закладах освіти на фізичне виховання. Скажіть, будь ласка, чи це є добре, чи це є погано для дітей і для загального навчального плану?
Ви знаєте, що зараз ну, нашуміли історії про те, що діти помирають під час уроків фізкультури. І це абсолютно неприємлемо, і всі розуміють, що з цим щось треба робити.
Так.
Тут можуть бути два шляхи. Перший шлях, яким свого часу пропонували також піти, це скоротити нормативи для здачі різноманітної і отримання заліків під час уроків фізкультури. Тому що діти в цілому, за свідченнями медиків, сьогодні слабші, ніж раніше в зв'язку з екологічними умовами, в зв'язку з харчуванням, і є ще ціла інша низка факторів. Проте є інший неспростовний доказ, чому сьогодні діти мають проблеми з фізичним здоров'ям. Вони дуже часу багато проводять непорушно перед комп'ютером, перед телевізором.
Сидячи.
Все менше вони задіяні в різноманітні фізичні рухові активності. І частіше дитина сидить вдома за комп'ютером, замість того, щоб, скажімо, десять років тому вона в цей час у подвір'ї грала в футбол, а не сиділа за комп'ютером.
Піти в спортивну секцію, наприклад. Ну так.
Дитина такого ж віку. І в зв'язку з цим те, що через школу треба збільшувати рухову активність дітей, це є правильна тенденція. Тільки тепер треба зрозуміти основне, як її втілити в життя. Тому що у нас теоретично заявляють правильні речі. Наприклад, треба збільшити кількість годин і обсяг вивчення іноземних мов. Ну, хто з цим не погодиться?
Ну так. А як це механічно зробити?
Треба збільшити кількість годин фізичного виховання. Тільки в першу чергу при цьому треба подбати про вчителя, який повинен потім викладати чи ці іноземні мови, чи правильно викладати фізичне виховання. І от е, чого до цього часу ніяк е, не зробила влада, вона нічого не вклала у вчителя. А ви знаєте, що найсучасніші міжнародні дослідження, які порівнюють найуспішніші системи середньої освіти у світі, Ем, спробували прийти до однозначного висновку, який саме фактор найкраще корелює і сприяє підвищенню результатів учнів. Виявилося, що таким фактором не є найкращі підручники, таким фактором не є кількість учнів в класі.
Що ж це?
Цим фактором є соціальний статус і кваліфікація вчителя. І тому будь-які реформи і оці речі, які заявляємо, повинні починатися з того, що, наприклад, якщо ми говоримо про фізкультуру, то це означає, що ми забезпечимо підвищення кваліфікації всіх вчителів фізкультури. Ми забезпечимо для вчителя фізкультури умови для роботи. Ми здійснимо відповідний норматив навантаження на цього вчителя, тому що вчителю при цьому доведеться іншим чином і, можливо, більше працювати. І нарешті, а може це треба ставити на перше місце, ми реально щось зробимо для соціального статусу учителя.
Тобто це може бути підвищені зарплат...
Без сумніву, не тільки може, а повинно бути, тому що сьогодні в нас відбуваються великі маніпуляції з тарифною сіткою, за якому, за якою оплачують роботу учителя.
підвищені зарплатні?
Зокрема, перший тарифний розряд, який повинен бути на рівні мінімальної заробітної плати, яка сьогодні становить понад тисячу гривень, сьогодні є меншим на триста гривень.
Ну, можливо, ще просто не встигли підняти. За мінімальну заробітну плату підняли тільки нещодавно.
У У дві тисячі десятому році відбувся великий е, протест учителів, які близько десяти тисяч вчителів вийшли під цю, е, під цей кабінет, кабінет міністрів з питанням маніпуляцій тарифною сіткою. Сьогодні ми маємо вже дві тисячі дванадцятий рік, минуло два роки, зрушень практично не відбулося. І тарифний розряд, от міністр заявляв на з'їзді, піднімали шість разів, проте його щоразу піднімають на дуже незначну кількість коштів. І е, ви прекрасно розумієте, коли кажуть про те, що нам треба збільшити кількість годин на вивчення іноземних мов, то треба запитати, чи на таку заробітну плату випускник е, вищого навчального закладу, який завершив, наприклад, іноземну філологію, так, і володіє добре іноземною мовою, після того, як він прийде до школи, він буде заробляти трошки більше, ніж технічна працівниця у школі, тому що восьмий тарифний розряд, за яким платять молодому спеціалісту, і сьомий тарифний розряд, а також мінімальна заробітна плата мають дуже невеличку різницю, практично в сто п'ятдесят гривень.
І тобто виходить, що гарні спеціалісти не йдуть працювати в школу, таким чином знижуючи е, освітній рівень дітей,
У них немає У них немає мотивації. Мало того, є просто величезна кількість шкіл в Україні, де існують вакансії вчителів іноземної мови.
які нема ким замістити, так?
Без сумніву. І тому от саме з цього треба починати реальне реформування системи освіти.
Залишається побажати їм, щоб вони почали.
Я хочу, щоб ви привітали наших телеглядачів з добрим ранком і побажали, що, і побажали що-небудь випускникам, які будуть складати іспити і вчитися.
Е, Доброго ранку, шановні глядачі! Е, Хочу усім глядачам по- побажати сьогодні вдалого весняного дня, а випускникам, тим, які стоять на порозі вибору у своєму житті і, е, без сумніву, напружених днів зовнішнього незалежного тестування, е, натхнення, сили волі, розуміння, що від е, їхніх зусиль сьогодні залежить дуже багато завтра, е, щоб вони змогли реалізувати свої сподівання і мрії. І головне, пам'ятайте, якщо не вдасться реалізувати сьогодні цю мрію, то, по-перше, розгляньте і інший вибір, а окрім того, е, людина мусить вчитися впродовж свого життя. І е, завжди, якщо ви ставите перед собою мету і до неї послідовно йдете, обов'язково її досягнете. Успіху вам!
Дякую. Програма «Rano-вранці» приєднується до побажань Лілії Grinevich. І ми хочемо сказати, що дуже важливо зараз зосередитися на іспитах. І бажаємо нашим молодшим телеглядачам успіхів у цих іспитах, а їхнім батькам бажаємо, щоб вони були задоволені успіхами своїх дітей.